По суті, Маріуполь і битва за Маріуполь, і все, що пов'язано з цією битвою, власне, це, напевно, і залишається в історії російської війни в Україні найжахливішим воєнним злочином, наймасштабнішим воєнним злочином і також злочином проти людяності. І, зокрема, це стосується українських полонених, захисників Азовсталі Маріуполя, які і зараз переважна їх більшість знаходяться в пеклі російського полону. Відповідно, коли почалися перші обміни, з'явилися люди, які там були саме з Азовсталі, з Маріуполя захисники, медики, самі захисники. Я почав вже робити інтерв'ю, тобто мета та сама – закарбувати цю історію для того, щоб не було ніяких шансів забути цю історію. А тим більше зараз, коли вже такий довгий термін захисники Маріуполя знаходяться в полоні, і оскільки війна надзвичайно інтенсивна і велика, і дуже багато, там тисячі військових злочинів, воєнних злочинів відбуваються в Україні, тисячі міст розбомблені, страждань дуже багато, то є шанс, що за такою кількістю подій деякі речі відходять на другий план, а ці речі не мають відходити на другий план.